Привіт з хаткої хверми, точніше нашого імпровізованого кормоцеху. Ну, поки що імпровізованого, бо здебільшого це був такий склад сировини, склад деякої готової продукції. Потихеньку робимо з нього такий повноцінний кормоцех. Поки що мікрокормоцех, але є початок, буде кінець, як казав мій, мій дідусь. А, з гарних новин. Придбали собі гранулятор-змішувач. Дуже давно хотів цю річ, дуже потрібна, потрібна на господарстві, бо тримаємо кілька видів птиці, кількох а, різ, різного віку. А, знаходимося в такому регіоні, що відповідальних чи принаймні таких виробників комбікорму, хто робить його дійсно гарної якості, немає. Все приходиться завозити, доставляти. Доставка – це гроші, логістика, вона чомусь дешевше не стає з кожним днем, тільки дорожче, не знаю чому, може, може ви знаєте. Надоїло переплачувати за доставку <clears throat> чи купувати щось по місту таке, що там без сліз не глянеш на, на склад того комбікорму. Робив сам зерносуміш. І рецепти непогані, і ніяких претензій до складу немає, але претензії у моїх птахів, чи то занадто вибагливі, чи я щось не так роблю, прибирають. Роблю зерносуміш, все подрібнюю, перемішую, кури вибирають тільки крупку, не люблять пиль. А гусі взагалі мені об'явили бойкот голодний. Ну, я розумію, гусей, я так розумію, що в них пазурі забиваються дрібнодисперсними оціми складовими, і вони взагалі так по верхам повибирають, там пшеницю, якийсь ячмінь, риб'яче борошно, дріжджі, премікси, ну, все таке найбільш поживне. Воно залишається, потім носишся з тим, як дурний з писаною торбою, не знаєш, куди подіти. <clears throat> Я, мене як ото одяг е, молодші від старших доношують, так і в мене. Спочатку даю гусям, вони перебрали. А потім те, що надоїли гусі, здаю курям. Особливо тим, хто себе погано поводить, погано несеться. <laughs> Кури перебрали. Те, що вже залишилось від курей, там вже ну, зовсім така пилюка, але, але дуже поживна пилюка, здаю курчатам. Ну, курчата з'їдять, курчата з'їдять усе. Їм діватись нікуди. <laughs> Тобто, така в мене, такий в мене був <clears throat> непростий путь зерносуміші, надоїло все це. Дуже давно хотіли гранулятор, там щось рахували, зводили, воно нічого не сходилось, як завжди. Ну, а тут довелася така можливість. <clears throat> Зібрав бутилки, пішов, здав макулатуру, пластик, <laughs> сміття, все з, з дому здав і вистачило грошей. Купили гранулятор в Артмаші, розглядали декілька виробників, розглядали і ну, Леоніда Мазахаку, і Колю Тугая. Ну, не так багато людей виробляє гарне обладнання в нашій, в нашій країні. А, зупинились на Артмаші, бо там були дещо особливі умови придбання. А, поки що враження тільки позитивні. До сьогоднішнього дня не користувався грануляторами, це мій перший. Бачив їх тільки на малюнках, і один добродій тут в мене є, ходив до нього гранулювати раніше. <clears throat> А, ну, тому порівнювати особливо нема чим, але ж я кажу, що враження від цього обладнання, ну, досить позитивне. Є що допрацювати надфілем, як завжди. Є що взагалі допрацювати, є що покращити. Ну, куди ж без покращень в нашому непростому житті. Поки що працюємо. Поки що така в мене універсальна матриця, двієчка. Універсальна, тому що можна і старт зробити для курчат, гусенят, і дорослі їдять, там трошки гранулу довше зробив, і рубають усі, і кури, і гуси, і ніхто не скаржиться. Там три дні походили, подивились на новий тип корму, потім розпробували, і в общем, все зашибісь. Всі їдять. Дуже полюбляю, коли всі їдять, бо коли всі їдять, всі ростуть. А коли всі ростуть, всі видають гарні результати, я розумію, що все, що я роблю, воно, воно не даремно. <clears throat> Що стосується змішувача, ну, спочатку не планувала, чесно кажучи. Спочатку планував, як всі нормальні люди, з лопаточкою підкидати. А потім, ну, потім, як то кажуть, психанув. Згоріла хата, горів сарай. Я гранулятор, хай буде змішувач, дуже допомагає е, при роботі, бо гранулятор двохсотка, матриця двохсотка працює досить швидко. І, чесно кажучи, тільки встигаю тазики підставляти і забирати з готовою гранулою. Якщо ще й підкидувати, то ну, ну, ну встиг би, але б вже таке морда в пилі, якась там частина тіла в поті. Це Женя на роботі. <clears throat> Тому о, змішувач трошки допомагає. Трошки допомагає, трошки оптимізує, скажімо так, скажімо так, процеси. Давайте коротеньку екскурсію проведу по нашому майбутньому кормоцеху. Покажу, що в нас, як тут коїться. Ну, тут трошки колхозу, куди ж без колхозу. Казав вже про те, що треба щось допрацювати надфілем. Наприклад, вихід гранул треба допрацьовувати надфілем, бо гранула вилітає, розлітається по всьому приміщенню, а це трошки стримує її нестримний натиск і ще й пилюку дозволяє відфільтрувати. Ну, поки що краще не зробив, поки що так. Ну, тиждень користуюся, пробачте за такий вигляд. Е, ну, воно працює, виглядає як гівно мамонта, але працює класно, свою функцію виконує, скажімо так.
Ну, тут, якщо комусь цікаво, так все виглядає. Такий шнек крутить, змішує, подає. Ну, я ж кажу, що порівняти особливо ні з чим, ні з чим, але, але задоволений. Тут, тут у нас деяка продукція, поки що таке суміш бруду, поту, пилу і ячменю. Трошки вже на замовлення зробив, хтось мене за минулим життям ще пам'ятає, пам'ятає, що виробляє непогану продукцію. Трошки в магазини місцеві віддаємо, для себе робимо. Ну, мішки поки що не брендовані, бо там дізнавався замовлення від трьох-п'яти тисяч. Щось я не готовий поки що замовляти три-п'ять тисяч мішків. Краще на ці гроші кукурузи замовлю, <clears throat> бо кажуть, красти погано. Тож будемо, будемо купувати кукурузу. Е, ну, ось це я казав, гранула двійка. Це в нас для, для несучки. Діаметр два, довжина, ну, десь вісім. Зараз покажу, що я роблю дрібненьке. Ага, ну оце, оце старт в мене такий. І двійка діаметр, двійка довжина. Виходить отак. Не дуже мені подобається, що в старті багато пилу. Не знаю поки що, що з цим, що з цим робити. Надо... Ну, треба працювати. Треба, напевно, якось, якось просіювати. Зрозуміло, що гранулка коротенька, тому ніж обламує часто і, напевно, робить, робить цей пил. Але все одно сильно краще, ніж просто крупка чи, ну, я маю просто зерносуміш, чи е, куплений комбікорм. Бо придбати такий пристойний комбікорм десь там в Полтаві, це ну, шістнадцять-вісімнадцять гривень. Довести його до півночі Сумщини ще там як мінімум дві гривні, от, от, от рахуйте. А зробити все це на місці значно дешевше. А, тим паче, коли робиш сам, точно знаєш, що ти в нього вже поклав. Е, купляю сировину для себе, тому не економлю. А, там якусь полежавшу кукурузу чи якусь там другої свіжості пшеницю не купую, купую тільки гарну сировину. Бо я ж кажу, що свою птицю годую, всім цим <clears throat> старт виробляю, страшно щось погане давати. Це перше. Друге, місто маленьке, мені в ньому жити, <laughs> тому від людей буде соромно. Е, найкраще. Сировину купляю, купляю, додаю рибне борошно, премікс, гарний підкислювач. Ну, я так порахував, Якщо зробити дійсно класний такий поживний комбікорм, якщо купити всі складові не по кілограму, а ну, нормальними об'ємами, там двадцять, тридцять, п'ять кілограм, ну, дивлячись, який, який компонент, тобто такий чи дрібний опт, чи велика упаковка, <clears throat> а, ціна з грануляцією, з оплатою ну, електроенергії, оренди виходить майже як, майже як заводський комбікорм. А, приходила на думку така крамольна думка, <laughs> пробачте, що а може ну його в баню, <clears throat> може купувати готовий де і все, але все одно вирішив робити сам, бо, ну, по-перше, з ростом обсягів виробництва буде рости обсяг закупівель, тобто ціну можна буде десь продавити постачальників. А по-друге, я знаю, що я туди поклав. Для мене це дуже важливо. Коли я знаю, що в тому, в тому комбікормі лежить, з чого він складений, і, і тим паче, от треба мені на завтра, мені от на завтра і все, ну хоч ти кол не голий ще, але треба. Ніяка пошта нам, ну, нова пошта дасть такий результат, але дорого. Укрпошта не дасть. Не завжди мені потрібно там дві тонни якого-небудь старту, <clears throat> щоб замовляти десь доставку з заводу. Тому дуже зручно, щось сам для себе зробив. Ну, тим паче починаємо трошки ще й, ще й для людей робити. Подивимося, що з цього всього вийде. Іноді питають, навіщо тобі та гранула? Я вже казав про те, що в мене, напевно, такі птахи вибагливі, не хочуть їсти а, просто подрібнену зерносуміш. Це перший мотив. А, крім того, гранула, коли ви зібрали усі компоненти в гранулу, а, ваша курка, чи хто там, чи бройлер, чи каченя, а, воно отримає увесь цей коктейль. А, птиця не зможе вибирати те, що смачніше, те, що їй більше подобається, а інше залишати. А, вона в одній гранулі отримає все. Це перше, тобто більш комплексний виходить е, корм. Друге, ем, якщо і вигрібе, то потім, скоріш за все, це з'їсть. А, тобто гранула – це така, ну, захист від, від вигрібання. Ну, треба ще і годівнички там правильно підбирати, але усе одно вигрібають значно менше, майже не вигрібають, виїдають, виїдають усе. По-третє, при гранулюванні створюється великий тиск і велика температура короткочасна, тому частина хворобливих мікроорганізмів вона просто гине. Ті ж мікотоксини, якісь, якась мікрофлора зайва, яка нам не потрібна в шлунках <laughs> нашої птиці, вона гине і ну, така, скажімо так, дезінфекція відбувається. Ну, транспортування, пилу менше, В мішок більше влазить, менше місця займає. Ну, це вже таке, це суб'єктивні фактори. Але ну, головне, <clears throat> головне, звичайно, це оптимізація годівлі, бо а, краще росте будь-яка птиця на, на гранулі, а, бо я ж кажу, що з однієї гранули вона отримає весь, весь поживний коктейль а, речовин, котрі ви туди поклали. Що стосується рецептури, то використовую вже кілька років обкатані рецепти на власному господарстві. Е, щось з книжок, з підручників вищих навчальних закладів взяв, щось у компанії, які виробляють, компанії виробників преміксів, у кого купляю, купляю премікс, премікс я купляю в Вестміксі. Наша українська компанія виробляє дуже гарний премікс, мені дуже подобається, давно, давно його використовую. Привіт, Денис. <laughs> У З В К купляю підкислювач, сорбент мікотоксинів. Тобто щось десь, звичайно, щось десь бачив на Ютубі, ну, як завжди, а, а що кажуть наші блогери? А, щось, щось подивився там, але будь-який рецепт, котрий я використовую, я спочатку обов'язково вкатую на, на своїх, дивлюсь на результати, дивлюсь, як їдять, як набирають, створюю там якісь групи експериментальні. Я перепрошую своїх птахів за, за те, що вони є не жертвами експериментів, але учасниками експериментів точно. Ну, мені, чесно кажучи, подобається такий академічний підхід, тому спочатку, да, починаю з підручників, беру, беру підручник, вишукую, вираховую по, по табличних показниках протеїн, жир, клітковину, обмін енергію. Всі ці найважливіші показники. А коли вже вийду на якісь зрозумілі об'єми, хочу постійно робити аналізи того, що в мене виходить, бо за табличними показниками, ну, все нормально. Для бройлерів двадцять два протеїну для старту, для каченят, гусенят, курчат двадцять для старту. Так, нормальні показники, ну, це за таблицями. Що там коїться не за таблицями, а насправді, он відправлю, зроблю найближчу партію, хочу відправити, <clears throat> щоб вже було документальне підтвердження моїх табличних показників, моїх розрахунків в Excel. <laughs> Подивимось, скільки там протеїну на-, насправді. Ну, життя показує, що все нормально. Із протеїном, з обмінною енергією, вистачає енергії, носяться як дурні, набирають вагу гарно. А, ще от не, не пробував на індюках, бо завели Біг шість. А, перший раз закортіло спробувати, що вона таке Біг шість, чи дійсно це індостраус. Моя мама каже, індостраус. <laughs> Ну добре, хай будуть індостраус. А я кажу, мама, важкі кроси. Мама така, ну індострауси. Ну добре, ну мама сказала індостраус. Ну що ти, <laughs> я ж не буду з мамою сперечатися. А тому завели Біг шістих.
А, чесно кажучи, для них ще нічого не виробляв, вони в мене сидять на престарті, але і вони також будуть учасниками експерименту. І на індюках також подивимось, потренуємо, потренуємось, розділю своїх індиків на дві групи. Одну експериментальну буду годувати заводським комбікормом, другу експериментальну своїм комбікормом <clears throat> власним, щоб було не соромно для людей, щоб можна було показати результат, що я не просто тут щось виробляю, а воно, воно працює. Для мене це дуже важливо, бо я ж кажу, що живу в маленькому місті і багато хто знає, де я живу. Отакі поки що цілком позитивні справи на хваткій хвермі. Побіг я годувати свою малечу. І дорослих також побіг годувати. Ніхто не залишиться голодним, не, не хвилюйтесь. Якщо є що доповнити, що запитати, питайте, доповнюйте, діліться досвідом. Я своїм ділюсь і помилками своїми ділюсь. Якщо хочете вчитися на своїх помилках, а на моїх, підписуйтесь, ставте лайки. Буває, записую цікаві репортажі. <laughs> Буває, ділюся цікавою інформацією. Буває просто думками, непідтвердженими. Коли ці думки не підтверджені, так і кажу, що ні на чому не наполягаю і ні до чого не закликаю. Просто, просто ділюся досвідом. Так що, якщо буде цікаво, повертайтесь на канал, підписуйтесь, ще раз кажу, щоб не забути, не загубити. Долучайтеся, все буде добре.